Вигляді надавалися і в паперовому також надавалися відповідно під час розгляду запобіжного заходу.
Папір в НАБУ є.
І в НАБУ є, да, да, також і в сканованому, і в паперовому вигляді.
Ні, я за те, що...
Ваша, ваша честь, ну, з урахуванням того, що щойно отримав заперечення в обсязі п'ятдесят чотири аркуші, я прошу перерву п'ять хвилин для того, щоб порадитись з клієнтом, погодити правову позицію, як нам далі йти. Всліпу, ну, довіряючи детективу, або ні. При цьому, перед тим, як суд буде вирішувати це наше питання, заявляю клопотання про долучення до матеріалів провадження наші документи, які ми отримали в якості відповіді на адвокатські запити після засідання апеляційної палати ВАКС до цього моменту. Ну, до початку розгляду ми вручили наші документи і клопотання, на відміну від детектива, і просимо суд долучити ці документи до справи.
Так, ваша честь, буквально п'ять хвилин тому.
Все ж ні в кого ніяких заперечень нема стосовно цього.
Ні, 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 ваша честь, також мені надано п'ять хвилин тому, ті, ну, в тому самому обсязі, я вважаю.
Отже, просили би суд нам трішечки порадитись.
Технічна перерва, ваша честь, п'ять хвилин, да, щоб...
Добре, давайте технічна перерва. Ну, я ж тільки зараз так, на, на всякий випадок нагадаю, у нас до шістнадцятої, ми в шістнадцять вже кримінальна справа по...
Ваша честь, нам дві хвилини потрібно.
Дві.
Ні, я за те, що взагалі у нас час є, то що в мене...
Дві хвилини. Так.
На, нашої скарги, і зараз я спробую обґрунтувати. Починаючи з двадцять шостого аркушу в запереченнях, які підготував і передав нам щойно пан детектив, йде мова про компанії Черкаське хімволокно, Сумиенерго, ну, цих компаній і так далі. Цих компаній в підозрі, яку ми зараз оскаржуємо, не було. Цей період, починаючи з липня по вересень двадцять другого року, а, не був повідомлений в підозрі нашому підзахисному. А детектив каже, що а, ніби ми всі ці документи, матеріали бачили, а, ознайомились. Але ж, ще раз кажу, ваша честь, ми, у нас предмет сьогоднішнього дослідження нашої скарги – це саме процесуальні порушення і текст обґрунтованість підозри в періоді серпень двадцять другого року відносини між Центренерго, Укрвугілля і Укренерго. А от все, що пише детектив і чим він обґрунтував позицію, нам треба об'єктивно, обґрунтовано підготувати належні заперечення щодо цих матеріалів, тож просимо суд. І навіть пропозиція така, з урахуванням того, що завтра вранці у нас е, засідання з розгляду клопотання детектива е, продовження строків, пропозиція, нам достатньо буде одного дня, в п'ятницю з першої половини дня ми будемо готові, якщо буде зручно суду, приступити до розгляду.
Та, Я сумніваюся, що
Можна понеділок, ну як буде зручно, просто що.
понеділок, з понеділка по п'ятницю мене не буде наступному тижні. Я буду з четвертого листопада.
Ваша честь, ми говоримо про готовність нашу бути вже післязавтра на засіданні. А там, звичайно, як буде ваш графік дозволяти, ми будемо готові представити свою позицію по цим запереченням.
У нас тут строків немає, тож, якщо буде зручно, можна пізніше.
Да.
Бо,
За п'ятницю поки не скажу, навряд чи вийде.
ну, Завтра.
Це тоді, якщо там четвер...
Це, це наша ініціатива, тож, якщо суд буде задовольняти наше клопотання, будемо згодні.
Це... Давайте подивимося завтра, ну попередньо навряд ли. Ну, реально по часу не виходить.
Без питань.
четвертого листопада я встиг уже трошки тут, а п'ятого листопада можливо тоді продовжити, якщо...
Об'єктивно ми просто не готові. Ну, тому
Давайте тоді подивіться, якщо п'ятого листопада з... А, ні, тут з п'ять дня, зараз подождіть. В десять, п'ятого листопада.
Яку?
Можливо, п'ятого, можливо чи ні?
П'ятого?
хвилиночку. Є плюс у вас як?
Зараз.
Ну, якщо до обіду ми впораємось, тому що у мене ж п'ятого японці семінар.
Та, напевно, вже воно не несе.